Всем привет, ребят, меня зовут Честер. Сегодня мы играем в Roblox. Be N P C or Die. Будь N P C або помри. Я кримінал. Опа. Интересненько. Я в це, да, признаюся, раніше грав, но я не, не багато грав це раніше. Так що, в принципі, ми поиграем сейчас. Ребята, я иду аккуратненько, иначе я просто... О, там мені N P C ходить. Хе-хе. Ребят, я сейчас иду, мне надо украсти картку. Ось ти челик ходить, це мій клон, ну він так от. Странно. Нема шерифа. Шериф. Ребята, я иду отсюда, я украв карту, я украв карту. Я украв карту, ребята, я украв. Я карту украв, я карту украв. Можна йти в друге місце. Поки що треба просто походити. М, Щоб не брати себе багато подозрінь. Тут рядом шериф, я не можу. М. Шериф, ребят, я не могу. Там воно позначається. Тут шерифа нема, ребят. Шериф. Go, baby, що? Ребята, я живу. Ребят, сори, я можу чуть цей. Тут просто игра така нервна. Да, я чуть-чуть цей, <laughs> за цей торможу, но игра нервна. Я, короче, ща иду, я іноц... я цей. Мені на... нам надо выполнить задание, як типа Амонгасі. Ми вип... Якщо ми виконаємо всі завдання, то ми виграємо. Якщо шерифу... Якщо два чи три шерифа три рази вбивають е, е, клона N P C-шку, то ми теж виграємо. А якщо, якщо якраз оці шерифи убивають всіх нас, то ми проіграємо. О, мінус один, ребята. Мінус один, пацки. Да. Де ми... О, да, я бачу завдання, ребята. Я бачу моє завдання. Надо, щоб тут шерифів не було. А-ха-ха-ха-ха. Так, тут шерифа нема, можна виповнити. Опять вони довго виповняються, за мною всі мої клони перейшли. Лол.
Що це? За мною всі мої клони прийшли. Ха! Ребят, мы ща выиграем. Мы ща выиграем. Осталось чуть таски выполнить. Я дивлюсь. О, он мій... Прям перед шерифом. Перед шерифом. Надо, щоб ши... У нього одна жизнь. Він замітив, він замітив, він замітив. Надіюсь, нет. Надіюсь, він не замітив. О, лошпедина, лошпедина, лошпедина! Ти лошпедина, ти... Ге, ми виграли, ми виграли. Ха! Лол. Ми виграли, ребята! У, тут двоє осталось, тільки нам двоїм. Ми виграли, мене, мені дали двісті тридцять баксів. Ну, домик. Тут домик можна купити. А, надо це. О, він дорого стоїть, думав, що таке. Время так, шоп. Пістолетик. А який у мене, кстати? Я не знаю. Надо в інвентар зайти, посмотреть. У мене, вау, у мене красивий. Ребят, нам... О. Начинается игра. Я шериф! Я шериф! Я шериф! Ребята, шериф. Я шериф! Дави на газ, сейчас крутой. На твой газ. Лена, я лоханувся. Ребята, я сейчас за шерифа сдохну. Я побачу, десь таск виповнився, я сразу туди пішов. Бо тут така надо играть. Побачу, десь виповнився таск, туди бігти і там буде... Опа, де, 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 де? Де? О, там. Опа. Ото. Блін, давай, давай, уйди. Він мене на мушки. Я до нього піду. Я його попробую залякати, якщо це чоловік. Якщо ще виповниться, вбиваю. Рискнув. Зря рискнув. Он, он. Там, біля пушки. Отут виповнилось.
Опа, де, де, де? Прям тут. Я знаю, хто це, мені кажется. Мені кажется, це оцей. Они немножко потратую. Если нет, я проиграю. Сюда! Я знав, що це він. Віддав. Роблокс чел. Опа, ніфіга собі випало. Біля коробки. Біля коробки. То хто уходить від коробки? Да, хорош, хорош, правда ти, пацки, хорош. Ми виграли, ми виграли, пацки, ми виграли. Ми всі переубивали, сюда, хорош. Пацани, ми виграли. Ура! Гарно левел чотири конгрет. Конкрет. Спасибо, ви мене будете награждать. Ух, ти. О! На шістсот вісімдесят баксів я хочу якусь красивеньку і дорогу мані шутер. Отаку би мені. Реально. Не стоїть дорого, конечно. Так, ще інтермісія. Будемо починати ще одну ігру, ребятки. Це буде інтересно. О, обі? А що дається за прохождення обі? А, прямо лаву. В следующий раз хочу це обі перейти. Special round? О, Special round? Що це я перше таке бачу? Rush? Rush. Reduce task timer. Надо. О, нет. Надо робить все по таймеру. Блин, ребята. Это сложно будет. Ну, погнали. Опа. Дебют. О, це класна, ребят, кстати, карта. Я на ній часто играв. Це класна карта. Кстати, хто знає Дімич? Дімич, Дімич Роблокс. Я з ним грав тут, ще коли не був блогер. Що тут виписав сразу два завдання? Нас сразу уб'ють когось. Ні, це, це клон. От я не клон. От я не клон. Він мене зараз забив. Нет? Або він по мені. Он, он. Ви видали, як от летіло? Він... Я уверен, він случайно по мені попав. Ха! Ребят, кстати, я там написав в каналі насчет, що сьогодні буде гость. Е, він буде, якщо все піде по планах. О! <laughs> Да, якщо піде все по п'ятій точці, то гостя не буде. Опа! Ребят, я пройшов. Да, я скажу вам, ну, ви побачите, якщо буде гость, то все пішло хорошо.
Опа, ребятка, це, кстати, хороший заработок. Ви узнаєте, буде гость чи ні. А один гость в прошлом ролику по правилу розказував, що в мене є один близький друг. І що якраз, ну, ви поняли, да? Мені, я нього попрошу, щоб він создав теж новий аккаунт, щоб, щоб цей інтересніше. Подождите. Так ти раз! Э, Ладно. Я скажу ему, чтобы он создав тоже новый аккаунт, чтобы было поинтереснее. А, вони так зробили, що тут почти допрыгаєш. Ладно. Да, ребят, вы побачите это в следующем видео. А сейчас насчет цього. Вообще режимчик прикольный. Я в нього люблю таку зависати і грати. В следующем видео я попробую. Я не завтра попробую якогось позвати. І не, ні, не мого друга, а типа там кое-каких ютуберів. Если реально получится їх позвати, ребята, буде хорошо. І всім, хто підписався, дякую велике вам. Я не знаю, що як вас отблагодарить. Моя ціль вообще це набрати сто підписників спочатку. Я вас хочу благодарити всім, хто підписаний і підписується. У будущем тільки більше. І як я і писав. В будущем тільки більше, ребятки. О, кстати, раунд закінчився, всі шерифи померли. Roblox Home шістсот сімдесят вісім. Хорош. Кстати, оце мій нік, chest bro двісті один. Если чё, знаєте, если чё, пишіть. Подожди, трейд? Може трейдитись? Радует глаз. О, о, це якось в prison. Ні. Давайте тюрма, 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 це класна карта. Хочу тюрму. Всі за тюрму. Ха! П'ять чоловік. Погнали. Надіюсь, не буде цього бонус раунду. А я кримінал, окей. Стать шанс шерифу двадцять вісім. А, ці ребятки, у мене тут до вас предложение. Если ви хочете побачити на моєму каналі Goofy Gods, то пишіть. Я в нього, конечно, вже і грав. Надіюсь, для вас не буде критично. Якщо ви хочете побачити, напишіть. Я обязательно запишу. Если ви хочете це побачити на моєму каналі, звісно ж. Ага.
Це я вам просто так сразу кажу. Якщо ви не хочете це побачити на моєму каналі, я це, в принципі, і не буду виложувати. Якщо, ну, якщо ви хочете, то я зніму і обов'язково виложу. А если нет... Ох ты, падлюка! Е, <clears throat> як, як він мене пристрелив? <laughs> А давайте поки що обі прийдемо. Я там вообще... Я вам... Я допишу в сообществі, е, чи буде вам цей гость чи ні. Если да, то я напишу гость. Если нет, то напишу завтра. Вообще, если вообще нет, то я напишу просто... Я просто удалю. Що гостя не буде. Ой, блін! Якщо гостя не буде, то я просто удалю. А якщо буде, то буде ролик з гостем. А якщо не буде гостя, то буде Бравл без гостя. Ой. Так, чуть проговорились. Да, я хочу не Бравл записать. Так, то вообще, ребята. Я думаю, поки що це хорошо для начала у мене. Як ви бачите стати каналу. Ви можете побачити, але ви не можете. Там, якщо, якщо зайти, то там не обновлено і там сімдесят один перегляд. У мене на самом деле вже на двох відео вместе, дивись по аналітиці, сто переглядів. Я дякую всім, хто дивився, всім, хто лайкав і всім, хто підписується. Просто огромніше вам дякую від всього серця і від всієї душі. Да, ребята. О, Game Over. Я думаю, ще одну ігру зіграємо. І, боже, буде закінчуватися. Може, цей ролик получится короткий, може нет. Если коротко, то я допишу ще другий, що шерифи виграли. Якщо цей ролик вийде коротким, то я пишу ще одну часть, де буде інший режим. Шерифи виграли, лол. Короче, да, так, я думаю, ще одну ігру можна зіграти. Хе-хе. Так, так, так. Просто ждем интермиссию. И все. Акт фас. О! Айтеми! О, айтеми. Ви поняли, які дорогі? Ось шістдесят дев'ять тисяч. Скін бабусі дев'яносто дев'ять тисяч. Багаті тут чоло. Шериф, я шериф, ребята, якраз последня каточка на шерифі. Хорош. Разминочка. Оп, оп. Опа. Я не буду сразу так виловлювати. Я буду дивитися.
Блін. Не повезло, не фартануло. <laughs> Тільки вони виповнять, сразу побіжу туди, де виповнилось, і пристрелю того. Если це настоящий чоловік, він не буде. Я просрав жизнь. Якщо чоловік, він не буде при мені виповняти. Я не хочу ризикувати. Ребят, пойміть, я буду за ним зараз ходити. Якщо він виповнив хоча б одне завдання, я вже розумію, що це м, бот, що це N P C. Мне кажется, что это настоящий человек. <laughs> Хе-хе-хе. Но я рискую жизнью. Если он что буду выполнять, то це, це настоящий. Сюда! Марш... А, маршмеллоу. Сорі. Сорі, пліз, я не знаю, хто ти. Ребятки, если вы хочете м, зі мною записать, поиграть, то мій ник chest bro один. Я напишу в описи под этим видео мій ник, если вы хочете, захочете зі мною поиграть. Хочете зі мною поиграть. Подожди, я рискую сейчас жизнью. Он еще выполняет. Да, це бот. Это, мне кажется, настоящий. Нет, я убил Иноцента. А, ребята, я случайно Иноцента убил. Кстати, тут можно спостерігать. Только за шерифом. Блин, я можу спостерігати только за шерифом. Франслав. Кримінали виграли. Ребятки, короче, ми на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока. Пока. Пока.